Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде прогноз на вересень місяць для тих, хто народився під знаком Діва. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, вересень місяць для Дів. Під якою енергією пройде місяць? Ситуація на роботі. Яка ситуація з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що нам покажуть карти? Для тих, в кого немає відносин, що порекомендують. Ну і порада на місяць вересень для дів. Під якою енергією пройде місяць? <clears throat> Карта дев'ятка мечів. Ця карта каже про те, що у вас може бути багато думок. І ці думки, вони можуть так заплутуватися, що це буде приводити до такого стану, коли може бути і страшно, коли може, ну от коли цілий рій думок, да, то тоді виникають переживання. Тому е, тут можуть, тут може бути і хвороба, тут може бути і тривога, і якась така неясність. От. І тому треба дивитися, і треба спостерігати за своїми думками, тому що багато чого може бути просто надуманого. А оскільки Діва – це такий, це знак стихії землі, це такий практичний знак, стабільний знак, от, то, в принципі, навіть, ну, да, може бути от переживання і за свою стабільність. От, але просто треба враховувати, за що треба переживати, за що може і ні. От. Ситуація на роботі. Трійка пентаклів, яка каже про те, що, ну, робота буде. От, е, е, тут може бути робота в команді над якимось проєктом. Тут ви можете виступати як в ролі того, хто керує проєктом, а також як і в ролі, хто робить цей проєкт. Це вже, ну, яка буде залежати від вашої посади. От, але така от, ну, робота в команді може, може у когось буде підготовка до чогось, да, підете там, ну, на переподготовка, щось вивчати нове. Так, ситуація з фінансами. Угу. Лицар мечів. Ну так, да. Получається, що м, тут якась, м, дійсно можуть бути якісь переживання і дійсно можуть бути певні виклики. Ну, наприклад, якщо дійсно ви підете на якусь, ну, на якесь навчання, да, на якісь, може, підготовчі, там, не знаю, заняття, на якусь перепідготовку, то е, дійсно е, тут е, може з, фінан... ну, з фінансами бути і не так густо. Вони все одно, ну, вони все одно будуть, але може не на тому рівні, який ви е, захочете. От. І е, тут прям, щоб досягти якихось фінансів, фінансів, якоїсь м, своєї вигоди, тут, тут прям треба буде прям як на соревнування пройти, як пробігти якийсь такий е, марафон. Е, головне, головне, е, от знову ж хочеться мені сказати, що просто е, думайте, просто ставте собі цілі і досягайте їх. У вас цей місяць може буде зв'язаний якраз з тим, щоб в майбутньому ви досягли якоїсь вищої цілі, вищої мети. Тобто в цей, цей місяць ви можете от чомусь навчатися, долати якісь труднощі, Да? Буде багато якихось дій. І це може викликати якраз і переживання. Але просто от розумійте, що це може бути просто такий період, от, де у майбутньому ви вже будете отримувати якісь результати. Просто треба зараз от попрацювати. От. Ну, будемо дивитися, яка порада буде. Далі, фінанс. Ой, для тих, хто в шлюбі, для сімейних пар. О, король жезлів. Ну, король жезлів. Тут можуть, тут, в принципі, карта активності і карта пристрасті. У когось може це прям в сім'ї прям виникнути такі незрозумілі пристрасті, не пойми з чого, да? І у вас прям це якось, ну, трошечки буде напрягати, як це так, що це так. От. Але просто отакий місяць, отакий місяць, карта вогню, карта жару, ну, так може бути. От. Але, але, може такі, і бу... ну, от, да, може чоловік, до речі, от, вернеться звідкись. Але може бути таке, що в когось і поїде десь чоловік у відрядження. От. Тому що король жезлів, він такий, він може поїхати, він може приїхати. Це людина, яка має бажання і яка йде за своїми бажаннями, і тоді друга половинка, вона буде переживати, вона буде турбуватися. От. Ну, знову ж мені хочеться сказати, що просто думайте логічно, за що треба переживати, а за що може і ні. Так, для тих, в кого немає відносин, вісімка жезлів. Угу. Вісім жезлів – це досить активна карта. Карта каже про те, що не сидіть в роздумах, не сидіть в страхах, а активно користуйтеся любою можливістю десь вилізти, <laughs> ну, піти, проявитися, кудись сходити. І чим більше ви будете проявлятися, от, тим більше шансів у вас буде познайомитися. В цьому місяці, от якраз Е, от більше активності. Більше читайте, узнавайте новин, місць, куди можна сходити, да, де можна десь з кимось поспілкуватися, от, де можна проявити свої бажання. У нас у кожного є свої предпочтення, пристрасті, і в кожного є свої бажання. І от дивіться, от, що у вас. І от не, не закривайтеся, не закривайтеся, не замикайтеся, от, а навпаки шукайте шляхи. Проявляйтеся. Ну і порада на вересень для дів – королева мечів. Королева мечів, вона каже про те, що дійсно в цьому місяці от включайте голову. От дійсно в цьому місяці треба більше контролювати саме такі от е, безпричинні, безконтрольні такі емоції, які можуть накрити. От. І якраз от королева мечів, вона така, яка бере емоції, почуття, відчуття під контроль і все розкладає по полочкам, от, все обдумує, логіч, логічно все а, вирішує, обосновує, вона вибудовує плани, вона вибудовує стратегії, вона вибудовує е, цілі, вона може показати напрям, куди йти. От, от навіть тут, да, вимірює, щось тут вираховує, щось планує, записує. От. Тому, ну, така порада. Або, або це така порада, що от ви можете сам, самим стати так, такою, да, таким, або ви можете сходити до людини, до якогось такого аналітика, от, е, ну, або до людини, яка дійсно вміє е, беземоційно подивитися на вашу ситуацію, от, і просто от прорахувати вам кроки і ваші думки поставити в потрібний рядочок. Ну, отак. Такий місяць для дів. От. А я вам дякую за увагу.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалося, пишіть, що відгукується чи не відгукується, щось корисне взяли для себе, дізналися. От. А мені буде приємно почитати. Пока-пока, до нових зустрічей!